Всім привіт! Ви на каналі Ірина Літовка. Всіх турбує питання, коли і як і що допоможе припинити оці виснажливі обстріли України. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Обстріли України станом на 30 травня 2023 року. Ви і так знаєте, давайте подивимося, що зараз у нас робиться. Королева Пентаклів, трійка кубків, дев'ятка мечів. Так, п'ятірка кубків. Дійсно, ми всі розчаровані. Ми розчаровані дуже сильно. Нам вночі ось ця карта і ця каже, що нам дуже неспокійно вночі. У нас нічні кошмари. Наша земля українська, по королеві Пентаклів, наші мирні, прості люди під обстрілами. Ви бачите по цій карті. Дехто святкує перемогу з цими обстрілами. Ну, от зараз я, ну сьогодні 30, бачите, п'ятірка жезлів, дракони. І колесо фортуни перевернуто випало. Тобто нам зараз не фартить. Україна страждає в страхах від обстрілів. П'ятірка жезлів. Ви бачите, ось такі з різних напрямків, різної кількості, різною зброєю обстрілюється наша країна. І сьогодні не виключення, да? І несе смерть, да? І несе нам смерть. Ось така в нас на сьогоднішній день обстановка в нашій країні. Так. Тепер давайте подивимося, що буде надалі з обстрілами червень 2023 року. Червень 2023 року. Початок, тільки декілька перших днів і 31, 1, 2. Що буде з обстрілами України? Паж Пентаклів, двійка мечів, знов таки королева Пентаклів. Тобто це наша з вами українська земля. Королева мечів. Війна не припиняється. Вибачте, звуки за вікном. Четвірка кубків. Десятка кубків. І тут сімка кубків, ілюзія.
Обстріли можуть бути, але вже не такі інтенсивні на початку червня. Бачите? Тому що от ці обстріли, ну, вони вже достали, вони завели в тупік дуже багатьох, навіть і наших військових, але війна не припиняється. Якісь методи по четвірки кубків, бачите, привуалюють кубки і пентаклі. Кубки, пентаклі. Емоції зашкалюють. Ми чекаємо, коли це все припиниться. Це ілюзії. Вони ще будуть невеличкі або на невеличких територіях ще будуть. Да, королева мечів. Але від деяких обстрілів вони вже відмовляться. От сидить той Іванушка і запригорюнився, скільки вони вже витратили. Можливо, припинять обстріли, знаєте, цивільного населення. Давайте ми подивимося. Це червень кінець. Відлюдник, бачите? Трійка жезлів. Угу. Є, вони будують плани, вони, оцей відлюдник, на кого він схожий, да? От подивіться, що може він там або якийсь наказ видасть, щоб не стріляти більше по цивільним. Дев'ятка мечів. Ну, все ж таки, все одно якось лякати населення, родини. Родини все одно залишаться заляканими. Ось так. Давайте тепер подивимося, а що ж допоможе припинити нам ці жахливі ракетні дронові обстріли наших мирних жителів? Що допоможе їх зупинити? Які події, які сили допоможуть зупинити оці кляті обстріли, які ми всі налякані? Вся Україна. Ну, страдає, звичайно, Київ, серце України. Що треба робити? Дев'ятка жезлів. Активні вогняні дії. Захист. Такий захист, знаєте, всі сили, всі боги, я зараз вам покажу, всі боги нашого роду стануть на захист наших земель. Особливо серце України.
Навіть таке використають, такі методи, і це вже ретельно готується, що ніхто не очікує. Вони будуть на рівні, знаєте, з альтруїстичні якісь такі. Ніхто, вони можуть і привести і до якоїсь такої події. Це буде дуже-дуже опасно. Оцей захист буде такий, ніхто не очікує, який він буде. Про це вже домовлено по двійки кубків. Вибір вже вийшов на цей метод, розкривати ми його не будемо. П'ятірка мечів. Допоможе якась, знаєте, така пірова перемога. Вона нам не дуже буде і потрібна, але ми це зробимо. Ми це зробимо. Від дечого ми також відмовимося. От якісь, знаєте, тут така, хто це тут зображений? Щука, да? Вона буде нас спокушувати, щось запропонувати. Знаєте, на кого він похоже? На лідера однієї східної країни, яка каже, давайте-ка ми буде мир, якщо ви відкажетесь ось цих територій. А ми кажемо, ніфіга, не буде так. Це нам не підходить. Не підходить. І ось цей захист, нарешті, такий, знаєте, навіть я би сказала, це навіть сильніше, ніж по магу. Все залежить від наших козацького духу, від того, що в нас в генах. Розумієте? Оце тільки допоможе ці обстріли зупинити. Якісь такі методи. Далі я не буду дивитися. Ми будемо святкувати перемогу над цим ось медведем, який в берлозі. Над ним уже завісли оці чотири меча. Бачите? Скоро ми будемо ось-ось святкувати перемогу в своєму домі. Там буде скоро спокійно. На цьому хочу припинити цей розклад. Побажати всім зберігати спокій і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. З вами була Ірина Літовка. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, задавайте питання. Не забувайте, що ваша активність – це великий плюс в вашу і в мою карму. Всього вам найкращого!